Друга за розміром планета-гігант, оточена гарними кільцями. Систему кілець утворюють тисячі тонких кілець. Кожне з них складається з численних уламків льоду. Товщина кілець становить не більше 2 кілометрів. Цікавий факт. Доба на Сатурні триває трохи більше, ніж 10 годин, а от один рік Сатурну дорівнює майже 30 земним рокам. Обери частину, про яку хочеш дізнатися більше. На відміну від Юпітера, смуги на Сатурні доходять до дуже високих широт – 78 градусів. Спостерігається величезне овальне утворення розміром із Землю, розташоване недалеко від північного полюса, назване Великою білою плямою. Виявлено кілька плям меншого розміру. Через більшу, ніж на Юпітері, швидкість потоків, ці ураганні вихори швидко згасають і перемішуються зі смугами. Швидкості зональних вітрів поблизу екватора сягають 400-500 метрів за секунду, а на широті 30 градусів близько 100 метрів за секунду. Сатурн має власне магнітне поле простої симетричної форми – магнітний диполь. Найбільш імовірно, магнітне поле генерується, як і на Юпітері, струмами рідкого метал-гідрогенного шару, що звуться метал-гідрогенне динамо і сягає 15 тисяч кілометрів глибини. Вважається, що Сатурн має невелике ядро з силікатів і заліза, покрите льодом і глибоким шаром рідкого водню.